Богдана Матіяш. Ті, що люблять. Подивися, які вони прості і красиві, делікатні, як найперше ранкове світло, безтривожні, як голуби. Ті, що люблять, поглянь, як багато вони віддають, як легко усе, що приходить, приймають. Подивися на їхні долоні, повні скарбів, на їхню шкіру, на їхні очі, на усміх радісний і щасливий, на їхній спокій, погідний, як літній вітер. Ті, що люблять, вони, як дельфіни, що вистрибують із води, веселі й лагідні, розбризкуючи довкола сотні бризок, розливаючи довкола стільки світла. Навчися в них дякувати за все, що є і чого немає. Навчися приходити довірливо і лагідно, і відходити просто, як світло увечері гасне, як птах засинає, як вода, що тече, в землю вертається.